Ну, власне кажучи, про це й говорили в своїй програмній статті генерали Забродський і Залужний. Власне кажучи, це такий е, ключовий їх меседж про те, що безкар...
Так, так.
ну, є основне, єдина зброя, яка є у Росії стратегічна, це безкарність. Це безкарність, це можливість знищувати наші міста, села по всій території України, а ми при цьому можемо десь там на сто кілометрів їх уражати.
Так.
Якщо ми матимемо паритетні засоби ураження, то, власне кажучи, не, нема потреби їх і застосовувати. Тут виникає стратегія стримування. От пригадайте, крейсер «Москва», оце і все, Чорноморський флот в перші місяці війни, вони ж діяли в нашій акваторії майже як господарі. Стріляли по кому хотіли, знищували, що хотіли, поки, поки не виявилось, що у нас наші Нептуни є і вони стріляють. Поки руський корабль не пішов на дно, а потім виявилось, що у нас ще є і гарпуни, крім наших Нептунів, і все, російський флот пішов під Крим і більше активних, активної участі в війні фактично не приймає. Вони там звідти можуть тільки калібрами стріляти по нашим містам, що вони далеко, ну вони можуть ще далі, і то все менше і менше. Але вони вже не, не борзіють, не шорхаються в нашому морі. Оце результат того, що ми продемонстрували, що ми маємо все. Ми продемонстрували, у нас є такі ракети, які вас можуть бити. Все. І цього достатньо. Те ж саме ті ж атамакси. Не мета, можливо, там знищити всі військові цілі в межах досяжності їх. Сам факт наявності зброї, яка може у відповідь по обстрілу Львова уразити Свердловськ, а у випадку обстрілу Запоріжжя уразити цей многострадальний Воронеж, вже буде ну, взагалі переломним моментом в цій, в нашій війні. Так вважають наші командувачі. Такий меседж вони ж доводять, вона ж стаття, я думаю, спрямована не тільки нам, вона спрямована і на наших партнерів, можливо, навіть більше, ніж на нашого українського читача.
Так як ви гадаєте, чи було їх почуто і чи буде це здійснено? Як гадаєте, цей план стратегічний?
Я думаю, що їх було почуто.
Добре, тоді останнє запитання на сьогодні. Коротенький, можливо, маленький, але ваш особистий військовий прогноз. Що нам очікувати найближчим часом? Адже в нас блискавичний наступ йде, ще триває, але він трошки сповільнився. І ми вже казали про те, що є віконце можливості, поки ця, це м'ясо не підійшло, десь місяць-два. Що нам варто очікувати за ці два місяці? І, ну, найбільш для мене неприємне, але все ж таки треба сказати, навіть якщо м'ясо у кількості триста тисяч голів підійде, якось це е, дозволить їм змінити, змінити е, характер війни. Адже зараз війна має характер е, ініціативи української, не дивлячись на різний темп. А зараз війна має характер вже переможний для України.
Ну, на мій погляд, власне кажучи, Генштаб наш ініціативу він перехопив у противника і тримає її впевнено. Де будуть проводитись наступальні дії, ну, цілком є два напрямки, цілком очевидних. Це ліквідація плацдарму противника на правому березі Дніпра. От, і е, дії на півночі Луганщини, я думаю, що але, можливо, там можливі інші варіанти, наприклад, е, удар на північний схід, е, там більша <laughs> варіативність. А також росіяни дуже бояться і говорять про це, що Україна може нанести удар, розсікаючий на Запорізькому напрямку. От.
На Бердянськ.
Тим, на Бердянськ, Мелітополь, ну куди-небудь під дих, так скажемо. От. Тим не менше, зараз ворог дуже активний на Донецькому напрямку. От йому шкуру знімають, знімають, а він все одно е- там, там треба утримати оборону. І тоді, я думаю, до зими, сподіваюсь, у нас ще буде багато приємних новин.
Херсон повернемо до зими?
Дуже хотілося, щоб сумних новин було менше.
Херсон повернемо чи ні, як гадаєте?
Я, я маю надію, що ми повернемо і Крим теж, зрештою.
Я кажу про цей рік, про рік, що триває.
Не знаю. Надія така є. І, в принципі, усі, ну не усі, а е, значні підстави для е, цього є. От. І тут е, росіяни зараз в такій позиції цугцвангу перебувають, тому що у них не вистачає резервів і підкріпленням того ж угруповання на півдні, на Херсонщині, їм доведеться знімати війська з Луганщини, от, і тоді втрачати там, або, або втрачати Херсон.